Розпадуться пута віковії, прокинуться люди, розпадуться пута віковії, тяжкі кайдани, не побіджена злими ворогами, Україна встане, щезнуть межі, що помежували чужі між собою, згорни мати до себе всі діти теплою рукою.
Ми ж будемо боротися щоднини, усі живі і ті, хто відлетів, бо ми могутні, в силі незборимі, бо ми родилися великої години.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі односельчани, шановні гості та запрошені. Наша Україна має унікальну історію воїнства. Кожна її сторінка сповнена звитягами оборонців рідної землі, які згуртували особливий характер та образ сучасних захисників і захисниць. Їхніми провідними рисами були і є патріотизм, честь, відвага і велика любов до української землі, яка була, є і буде.
Повернення до повстанських традицій є не випадковим. Нині ми продовжуємо ту саму боротьбу, яку вела українська повстанська армія. Боротьбу за свободу проти ж того самого ворога – російського імперіалізму. Але ми віримо, що нинішні незламні і відчайдушні захисники та захисниці, пам'ятаючи чин повстанців, здобудуть перемогу.
Шановні глядачі, з метою вшанування захисників України, відзначення 80-ї річниці створення Української повстанської армії, вивчення героїчної історії українського народу, управлінням культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації організована обласна мистецько-патріотична акція «Незламна мужність поколінь».
Сьогоднішній захід проходить в рамках цієї акції. Тож патріотичний захід під назвою «Мужність та незламність крізь віки» дозвольте вважати відкритим.
Україна – золота чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена, краю мій рідний, земле моя колискова. Із садками вишневими, із солов'ями співучими, вербами кучерявими і джерелами чистими, дорогами тополиними і лелеками білокрилими, росами голубими і веселками самоцвітними, із золотими китицями, хмелю та соняшниками. Як це все не любити? Пісня «Україна» виконує Марічка Бартошик.
Знову сонце сходить над землею, прокидається моя країна і звучить, як пісня солов'їна. Україна, Україна, прилечу до тебе, мов лелека, бо душа летить сюди Невпинно, лиш до тебе йде моя стежина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина, дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна. Заквічаю душу, як на свято, і любисток є туди калина. Усміхнись, як матері дитина. Україна, Україна, рідний край кохання і натхнення, ти в моєму серці щохвилини, ти навік любов моя єдина. Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина, дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна. Дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна, земля моєї долі Україна, земля моєї долі Україна.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
До благословення нашого дійства запрошуємо священнослужителя отця Любомира.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане голове, Зиновій Мирославович, пане голово нашого села Василій Юрович, представники влади, шановні учасники цього дійства, дорога громада. Відбуваючи цю святкове дійство, яке приурочене до пам'яті наших воїнів, які свого часу добровольцями пішли, розуміючи те, що їхня участь у цій війні, вони ніхто не знав, що і кого як чекає. На превеликий жаль, наші воїни, як Богдан, Володимир, Андрій, Іоанн, після цього Василій і Іоанн повернулися додому, але на одну ніч. Переночувавши, нічого не сказали своїм рідним, але про них говорила та їхня відвага та смерть, яка забрала їх з-поміж нас. Гіркими сльозами зустрічали їх як матері, дружини і діти, і наше село. Кожен, приклонивши коліна, зустрічавши їх, розумів, що немає вороття, але вони склали своє життя. І кожен із нас тут присутніх, і наші діти повинні розуміти, усвідомлювати це, що це не просто якийсь концерт, не знати для чого. Це пам'ять уковічнена для тих, які склали життя за наш мир і наш спокій. Вони не пошкодували себе, вони розуміли то, що їхнє життя там буде скоро минучим. Хоча й надіялися, як кожен надіється, про продовження, повернення додому і плани на своє майбутнє життя. Але Господь розпорядився інакше. Він забрав найкращих. Тож нехай наша пам'ять про них, нехай та слава і та їхня відвага, нехай допоможе нашій Україні побороти ворога, а ми за тих, яких уже немає посеред нас, помолимось, аби Господь прийняв їхні душі і дав їм те вічне блажене упокоєння.
Непереможний, неосяжний, могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму воїнів України, у боях убитих і прийми їх у свої небесні святили світлиці, як зранених мучеників, ми омий тих своєю кров'ю, як тих, що постраждали за святу церкву Твою, за батьківщину, що її благословив. Ти, як насліддя Твоє, молимо Тебе, прийми оцих воїнів, що склали життя своє, що відійшли до Тебе у полки ратоборців небесних сил, прийми їх милостиню Твоєю, бо вони віддали життя у бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів нашу віру, нашу державу, нашу культуру в тяжкі роки, боронили вітчизну від чужинських орд, пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за відвідане збереження апостольської церкви, за освячення Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, як ті вороги, що Христа і віру гонили, і вогнем, і мечем прийми з миром душі рабів Твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наші, даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, собою захищали батьківщину, помилуй Твоїм милосердям убитих на війні воїнів наших, прости їм гріхи їхні, і в цьому житті заподіяні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, зглянься, милостиво, премилосердний Господи, на рани їхні, муки і стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий, і Тобі вгодний, прийми їх милостиню Твоєю, болючі скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи у нестатках і скруті, в турботах і неспанні, голод і спрагу виснаження терпіли, були, як ті вівці, що на заколення. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими на гріховні рани їхні, зглянься з небес, Боже, пом'яни мужніх убитих у розквіті літ сил старців і силі, й духу, й мужності. Подивися на сердечну скорботу нашу, подивися на журбу нашу і змилосердься, всеблагий Господи, бо Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки, оселив в Царстві Небеснім усіх повіки з незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і віпокомних битвах, зодягни їх там, у шата світлі й чисті, як тих, що вболівали тут одяг свій у крові своїй і вінців мученицьких сподоби, даруй їм бути спільниками торжеств по славі переможців разом з усіма, що воював під знаменнями Христа Твого проти світу, плоті й диявола, долучи їх до собору славних страстотерпців, доброподібних мучеників, праведних і всіх святих Твоїх на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в наше й не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. І з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Наші душі не діють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас.
На нашому сьогоднішньому заході присутній також поважний гість, надвірнянський міський голова Зиновій Андрійович. Просимо до слова.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, Василь Юрійович, Богдана Михайлівна, пане директор, шановна поважна громада села Гвізд. В нинішній день ми не тільки дякуємо Збройним силам України, а наш обов'язок кожного дня думати за військовослужбовців з нашої громади, особливо підтримати родини наших воїнів, які сьогодні боронять Україну і дають можливість нам працювати, жити, виховувати, навчатися. В нинішній день цей захід, День пам'яті в знак пошани Героям України, які за нас з вами віддали життя. Так, війна нас змінила до 24 лютого 22 року і після. Але ми маємо сьогодні для себе Зробити не тільки певний урок, а думати, чим можна допомогти, щоб наблизити перемогу. І в нинішній день в знак пошани, поваги до подвигу українських воїнів в кожному населеному пункті, в кожному старостинському окрузі, зокрема в місті Надвірна, проводяться благодійні заходи, концерти для допомоги військовослужбовців. Але нинішній захід – це захід пам'яті невидно загиблих героїв України, які за мирне майбутнє віддали найдорожче – своє життя. Поряд з нами світлини 6 героїв України з села Гвізд. Кожного разу, коли ми вшановуємо, ми маємо пам'ятати не тільки зараз, але кожного дня. Починаємо свій робочий день, дякуючи Збройним силам України. За ранній світанок ми маємо пам'ятати, якою ціною. Якою ціною ми маємо умовний спокій, якою ціною ми маємо можливість жити і працювати. Тому хочу вам всім подякувати за те, що ви робите для Збройних сил України. Кожне село громади, воно особливе, воно унікальне. Хтось більше, хтось менше. Хтось збирає той ресурс, який сьогодні потрібно для того, щоб підтримати односельчан. І заслуга ваша в тому, що ви, не покладаючи зусиль 24/7, допомагаєте наблизити перемогу. Я хочу подякувати старості, хочу подякувати працівникам культури Гвоздецького сільського будинку культури за те, що вони не тільки підтримують культуру, бо ми маємо з чим і з ким порівняти, але також живуть культурою для того, щоб прийдешні молоді покоління знали, що є сільський будинок культури, є народні колективи і є громада, яка потребує традицій, звичаїв і дочекати найбільшого свята, свята перемоги. Тому в нинішній день дякуємо Всевишньому, дякуємо Збройним силам України, дякуємо хлопцям за захист вітчизни. І бажаю вам, щоб ми так само в кожному населеному пункті нашої громади під великою кількістю мешканців того чи іншого села зустріли наших героїв цілими, здоровими, неушкодженими і обов'язково з перемогою. Слава Україні!